Про порядок денний зустрічі президента Зеленського і президента Трампа давайте поговоримо. Значить, план наступу України справді на порядку денному зустрічі Трампа і Зеленського. Про це пишуть ЗМІ. Ми справді можемо перейти в наступ. Все залежить від зброї, яку ми отримаємо, і затвердженого плану. Про це пише видання «Politico». Вони цитують неназваного високопосадовця в Україні. Ну і тут варто додати, що до цього Трамп говорив з Зеленським і з'являлися повідомлення, що він нібито сказав, що війну не виграєш в обороні, і тут треба також переходити у наступ для того, щоб, в принципі, мати якусь перевагу на полі бою. І саме от нібито Трамп став ініціатором того, щоб Україна переходила в наступ. Подивимося, що буде на зустрічі, але Politico ще додає одну цікаву деталь. Вони пишуть, що Трамп вважає, що найкращий спосіб помститися Путіну – це похвалити Зеленського. Відповідна публікація з'явилася на сторінках Politico, і видання The Time писало про те, що Зеленський зміг перемогти Трампа. Навіть от так зараз іноземна преса оцінює те, що відбувається у відносинах Україна, Сполучені Штати Америки, ну і я так розумію, що Сполучені Штати Америки і Росія. Ну і давайте про те, а коли ж ми зрештою зможемо досягнути миру, і чи зможемо, і як це все буде відбуватися. Тут з'явилися теж, знову ж таки, повідомлення від Politico, яке я сьогодні цитую доволі часто. Вони кажуть, що на закритій зустрічі з нардепами Зеленський заявив, що очікує на реальне перемир'я. Президент України має надію, що нинішній наступ Російської Федерації на Сході – це останній великий прорив у війні. Ну і там називалися дати, це приблизно от весна, коли ми матимемо щось, ну, принаймні, схоже на перемир'я, наскільки я правильно зрозуміла цю публікацію. Але при тому всьому нардепка раніше від «Слуги народу» Мар'яна Безугла зробила скріншот цієї публікації, значить, де президент України вважає, що поточний наступ Росії на Сході може бути останньою великою військовою активністю росіян. Наступного року вже можна буде говорити про мир. Знову ж таки, це РБК Україна пише з посиланням на Politico. Мар'яна Безугла робить скрін і каже, не казав такого. Тобто мається на увазі, що за її версією президент України на цій закритій зустрічі подібного нічого не казав. Тут ще нагадаю вам депутата від «Слуги народу» пана Камельчука, Юрій Камельчук. Він теж нещодавно зробив заяву про те, що вже до Різдва ми можемо очікувати на певне перемир'я, ну або принаймні на припинення бойових дій, і це не може не радувати. Але на форумі економічному, який відбувається теж зараз в столиці, значить, мав дискусійну панель Кирило Буданов, і він сказав, що абсолютно мирне, беззагрозливе життя на найближчі роки навряд чи буде. Кирило Буданов – це очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Далі цитую керівника ГУРМО. «Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі до збройної відсічі в будь-який момент, це буде», пояснив керівник ГУРМО. Ну, тобто, мається на увазі, що навіть якщо завершиться війна, ми з вами маємо все одно бути готові до нової війни, тому що, ну, Росія нікуди не дінеться. На жаль, от ми маємо таку ситуацію, Росія нікуди не дівається, вона завжди буде десь тут поряд, вони завжди будуть в нас сусідами до тих пір, звісно, поки не розпадуться. Коли це станеться, це теж поки що невідомо.
Я пропоную почати із чергової порції заяв від американського президента Дональда Трампа. Значить, він вчергове закликає Путіна припинити вбивати українців, вбивати росіян. І так само Трамп сказав таку фразу, що Збройні сили України хочуть у наступ. Я це вирішу, вони хотіли перейти у наступ, каже Трамп, але нам і нам доведеться ухвалювати рішення. Як розшифрувати те, що говорить Трамп, особливо якщо перед цим так врахувати, що міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет в такій ультимативній формі звернувся до Росії, сказав, що зараз час зупиняти війну, або ми готові відповісти так, як це може зробити тільки Америка.
Ну, бути товмачем Дональда Трампа — це така собі, це робота, яка може бути стабільною <laughs> на доволі довгий період, але вона надто складна. Але все ж я спробую. Ну, тут є і труднощі перекладу, і тут дійсно є труднощі трактування, бо Трамп має на увазі одне, а проголошує дещо інше, а розшифровує це зовсім як третій якийсь сенс. Мова йде про те, що, мабуть, я там не присутній був, конспектів виступів не бачив, але, судячи з наших виступів і з того, що відбувається, мова йде про те, що українці готові нанести серйозний контратакувальний удар по території Росії засобами, які в нас є американськими, і тими, що в нас є в наявності українськими, ті, що ми виробляємо самі. І є інформація, я її можу частково підтвердити, що Україна накопичила достатньо великий арсенал ракет різного типу. І крилатих ракет власного українського виробництва, і те, що там Скальп, Шторм Шедоу, те, що нам постачають, і певна кількість атакамсів у нас накопичилась, бо їх, не знаю, чи їх зберігали, приберігали на кращий момент на необхідний момент, чи, може, американці стримували, не давали дозу, але накопичились, це важливо. Ну і щось там, Фламінка, якусь кількість в рамках льотних дослідних конструкторських випробувань, вони є, їх можна запускати на якусь там, може не на повну, але на якусь там 300, може більше, дальність можна запускати. Тобто є чим бити по Росії. А якщо до цього додати ще й томагавки, то ці удари можуть бути дуже дошкульними, дуже ефективними, але принаймні знищити виробництво шахедів так от точно потрібно. Ну, це в наших можливостях. Якщо будуть томагавки, то це точно можливо. Ну а фламінгами треба хоча б спробувати знищити це виробництво, бо зараз шахеди дістають нас значно більше, ніж ракети ворожі, ракет ворожих, балістичних, псевдобалістичних і крилатих не настільки багато, і з ними більш-менш успішно наша ППО бореться. А от шахедів все більше і більше і більше, тактика їх модернізується, і виробництво, єдиний засіб протистояти – це знищити їх виробництво. Також цілком природньо виглядають удари по енергетиці ворожій, по нафтопереробці ворожій, тобто є по чому бити. Я хочу підкреслити, що можуть бути контрнаступальні дії там на певних участках фронту, але вони не будуть масштабними, стратегічними, для цього у нас просто нема сил. А от великий контрнаступальний удар повітряний по Росії Україна нанести готова, Україна нанести хоче, але дійсно тут треба погоджувати зі Сполученими Штатами щодо надання томагавків і щодо обслуговування стосовно цілі вказання розвідувальної інформації нам теж для цього масштабного контрудару повітряного теж буде потрібно. От, мабуть, що
Тобто, коли Трамп говорить, нам доведеться ухвалити рішення, воно стосується якраз...
це якраз про надання томагавків, скільки? 20, 30, 50, навіть 50 томагавків, якщо вони полетять в невеликий проміжок часу, ну це серйозний удар. Це можна знищити фактично І виробництво шахедів, і декілька, не один навіть, стратегічний аеродром російський, той же самий Енгельс можна.
Ну, дивіться, Американський інститут дослідження війни цілу карту намалював, що в зоні ураження може опинитися томагавки, якщо Україна отримає ці ракети.
Так оце і треба погодити. Чи будуть вони надані для нашого потужного контрудару, і чи буде надана необхідна інформація супроводжуюча, щоб їх ми могли використати. До речі, ця інформація надається практично в напівавтоматичному режимі. Американські фахівці для цього абсолютно не потрібні. І це я про те, що там <laughs> зараз знов до Росії почалася оцей скульож про те, що а оце американці, як це томагавк нададуть, це будуть американські розрахунки з американських воєнних. Повна дурня, я ж кажу, що і патріоти, і атакамси, і томагавки, сучасні ракети, які вбудовані в інформаційну систему ведення бою, натівську, працюють в напівавтоматичному режимі. Ми з такою технікою вже знайомі, наші воєнні військові, і вони достатньо легко це зможуть цим керуватися, а ствердження, що обов'язково мають бути американські воєнні, воно приблизно таке саме, що до кожного айфону, який проданий в Україну, має там надаватися американський фахівець з Apple, бо українці з ним самі не впораються. От приблизно така ж дурня. Тобто так, є що погоджувати і надання ракет, і надання інформації, і те, що відбувається в Рамштайні, це не зовсім те, що було раніше. Ну, я думаю, що ми про Рамштайн окремо поговоримо. Рамштайн доволі показовим виглядає зараз.